Криптовалюта поки не дуже впливає на виконання державного бюджету.
Ну, це один з інструментів наповнення.
Я би сказала, що я би сказала, що за вісім місяців взагалі не впливає. Але ми бачимо, що ситуація достатньо контрольована і спокійна, тому що доходи, по які забезпечуються податками, митними зборами та обов'язковими платежами до бюджету, виконуються і виконуються стабільно, навіть з невеликим перевиконанням плану, який був попередньо намічений нам для виконання бюджету. Очевидно, що найбільше ми отримуємо доходів від імпортного податку на додану вартість, від податку на доходи фізичних осіб та ем, П Д В на е, вироблені всередині України товари. Так само в нас досить стабільно надходить міжнародна допомога. За вісім місяців надійшло двадцять дев'ять і п'ять мільярдів доларів від різних урядів держав, від, в основному від Європейського Союзу, який нас підтримує по двом програмам, ви знаєте. Це Ukraine Facility, тобто гроші в обмін на реформи, які відзначені в українському плані, та макрофінансова допомога, яку Є С надає нам як безповоротну позичку, а тобто для нас безповоротну, а для них позичка, яка компенсується доходами від російських активів.